Так, всім привіт! Сьогодні у нас 15 липня і їдемо ми жнивувати пшеничку. Незмінний наш юмзик. Набрали мішків, щоб у прицепі позакривати сії. Прицеп 2 ПТС-4 на тягах. Все, пригаємо. Жара на дворі сумасшедша, сьогодні 40 градусів в тіні. Солярочку заправили, масло провірили. Все, пригаємо і погнали. На город. Молотить мені комбайн, Масейчик, Фергусон. Двома тракторами сьогодні. МТЗ-82 теж з ПТС 4. І так само я приїхав. Така пшеничка. Фу, жара, конечно, конкретно. Ось така, короче, пшеничка. Сама по собі крупненька така. Під дощик не попала, чорненька. Ну, темнувата. Може, навіть і класність якась є. Поле чисте. Бур'янів нема. Зараз підемо до комбайна, подивимося, що там. Комбайн з подрібнювачем. Жаточка маленька, метру 3, мабуть. Щось там обломився, мабуть. Щось стояло чи забився. Зараз підемо подивимося. Так, всім привіт. Сьогодні у нас 18 липня. Нарешті у нас пройшов дощик. Не було, не знаю скільки днів, більше місяця вообще. Соняшник вже почав сохнути, но нижні листки посохли. І видно, що по рядочках дощик був. Тут уже просохло. Трошки вологи десь там, може, щось попало під соняшничок. Я не знаю, чи він такий повимахував. Ось мене метр 86, я до верху не достаю. Не знаю, чи він такий повимахував. Якраз він зараз в фазі цвітіння. Таке в нас міжряддя. Де-не-де почала проскакувати берізочка.
Бур'янці, якісь клини. Міжряддя більш-менш чисте. Низ повністю вже посох, бо засуха в нас страшна, в нас пече 45, 47 навіть було в тіні. Це ужас, що робиться. Сьогодні теж пече. Як подивитися, щоб. Я не знаю, чи його не поламає. Чого він такий повимахував. Вже трохи підрозстроївся з цим соняшником. Не хочу більше його сіяти, звісно. Хто знає, що буде, яка ціна. Соняшник у нас по дисковці. Отакий ось повимахував, тонкий. Щось стебло тонке. Тільки-тільки починає цвісти, де ще й не цвіте. Не знаю, слабуватий. Що він оце, висота в нього 2,5 точно метра є. А такий тонесенький. Що з нього буде, я не знаю. Соняшник Альдазор, фракція екстра. Тут дощ був, на другому полі не було. Може, ще друге поле покажу пізніше. Це у нас падалишний. Ось тільки починає цвісти. Такий ось він має вигляд. Соняшники в цьому году щось слабоваті в мене. Геть. Обробка була дві обробки. Одна обробка була експрес з трибунометрів 75 мг. І друга обробка у нас була геліантексом. Тоже така картина. Соняшничок цвіте. Ось, подивіться на листки, що робиться. Листки вішає, сохнуть листки. Не знаю, чи поможе щось йому цей дощик, чи не поможе. Ось таке ось запилення. Ай. Ось вам падалишний, считайте. Чим поганий соняшник падалишний. Є, звісно, і такі ось дракони падалишні. Є і хороші падалишні. Тоже ось падалишний. І що саме цікаве, що падалишний більш-менш товстий, а де нормальний, то повиганяло таке. Чого його повиганяло? Чи він до сонця тягнувся, чи що з ним таке, не знаю. Така картина. Може, ще зніму вам друге поле, покажу, як виглядає.
Ну, видно, що дощ був, мокро. Не знаю, скільки міліметрів, але він швидко пролив, в течение 10 минут, мабуть. Ось такий дракон падалищний. Ось. Оце соняшник, такий він і має бути. Такий стовбур. Ось чи болячка якась його схватила. Цвіте. Ну, коротше, повиганяв він дуже сильний. При малейшому вітрі, я думаю, його поламає. Це дуже печально. Вибирав, наче й казали, щоб не високий, до 2 метрів, а він, ну, 2,50 мінімум тут считайте. Ось все. І ще сантиметрів 30 доверху. Ось така картина. Така картина. Сохнуть листки повністю. Ось що. Що це з нього? Толку ніякого не буде. Ось таке міжряддя вже повисохав він повністю. Ой. Ось. Ось. Печально все, дуже і дуже печально. Середина липня, він уже сохне. А він тільки-тільки почав цвісти. Бачите, листки повішав. Дуже важко йому переносить таку жару. Хто зна, що його сіять. В цьому році щось все сохне. Є й гарбузи, гарбузів. Гарбузи погоріли, цвіт поскидав, майже нема гарбузів взагалі. От слова зовсім. Пшениці є слабенькі, соняшник слабенький. Щось. Ось. Ну що це? До середини вже висох, осталось один верх. До середини вже висох. Ось такий ось фон. Він більш-менш рівномірний по висоті. Все вроді більш-менш нормально, тільки-тільки почав цвісти і бачите, яка проблема. Сохне. Дуже сильно сохне. Ще хочу після соняшника, не знаю, що сіять, хочу посіяти пшеницю, але ж порекомендуйте, чим оброблять насіння, щоб болячок не поймати після соняшника. Плюс чим по весні пирскать від болячок. Плюс якого добрива дати йому після соняшника, бо соняшник повитягує все.
Дихати реально нема чим, дуже задуха страшна. Даже в хаті менше 30 рідко буває. А так обично 29, 30, 31 в хаті, навіть вночі. Яку хто сіяв, порекомендуйте, яку пшеницю без осту. Гарну. І чи по дисковці, чи по оранці сіять, чи. Бо це соняшник посіяний по соняшнику по дисковці. Було три дисковки, одна на зиму і дві весною. Одна ранньою весною, десь в березні, друга в кінці квітня. І посів 1 травня. Видно, що лобода тут була, проблемний участок був. Тут лобода була дуже сильно перша. Першу хвилю спалив, полізла друга. Другу хвилю теж ось спалив, видно. Ось. Лобода. Лободу убрало, стало чисто. Тобто вона не тримається. Ось такий вигляд має ця лобода. Ось лобода теж. Ось. Тобто Геліантекс все чітко забрав. Доза була 45 грам чи мілілітрів на гектар, 200 літрів води і прилипач Віволт. Така картина, міжряддя чисте, я ж кажу. Тільки ось так сохне він. Проблема дуже і дуже сильна. Дуже печально, дуже обидно, скільки сил вложено, грошей. І ось так у нас. І ось так у нас виходить. Все дуже печально. Так, тут теж мій город другий. Тут він вже тиждень, мабуть, як цвіте. Так ось він, такі головочки наливаються. Ще в фазі він якраз наливу. Де тільки почав цвісти, де більше. Ось. Ну і що з нього буде? Нічого з нього не буде абсолютно. Його чи з'їло може що ще, чи я не знаю. Тут край грязнуватий, як завжди. Теж працювали геліантексом тут. Лобода перероща була, 45 грам, все забрало. Там, ну, край, як завжди, грязнуватий. Не знаю чому, але так виходить. Ось така сама картина. Все погоріло, все горить, повністю висить. Чи його щось їсть, чи він боліє, я не знаю. Бджолки працюють, літають. Він наливається. Побачимо, як налється. Вон падалишній. Сохне, висох. Цей також. Ну тут доща взагалі не було сьогодні. Дивіться, курява. Три каплі впало і то сраки вони. Ось така ось картина.
Не знаю, що з нього буде. Ну він тут нижчий, тут його десь 2 метра, 2,10 отак. Бджолки запиляють, працюють. Хізалофопом не працював, хотів спрацювати, але він був щось зовсім печальний. По коліна, він щось не хотів зовсім рости, то я вже не став його добивати, він чи в стресі був, чи. Ну, така картина ось. Може й треба було б хізалофопом, де-не-де, звісно, проскакує такий пірейчик, да, липчиця отая. Ну далі частіше, край завжди грязний щось. Така картина. І ще, що хотів спитати, можливо, хтось продає прицеп 2 ПТС-4 або 2 ПТС-6 желательно, Возіловський. Чернігівська, Київська область. Сюди. На крайняк, може, Полтавська туди. Ну, і то. Желательно Чернігівська, Київська область. Все, дякую. Побачимо, що буде на осінь. Якщо він виживе, звісно, до осені. А так буде видно. Ось є вже відцвівшийся. Серединка заповнена теж. Ну все, всім дякую. Пишіть, коментуйте, критикуйте, таке теж приветствується. Але критика аргументована. Все, дякую всім, до побачення.